Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і наступну інформаційну частину ми будемо говорити про те, наскільки доцільно або недоцільно витрачає держава гроші під час війни. А я тут хочу зазначити, що державних грошей, раптом ви не знали, я вам відкрию Америку, не існує, існують гроші українських платників податків, це наші з вами гроші, а також в даному випадку в сьогоденні також гроші американських, німецьких, французьких платників податків, вони допомагають Україні також пережити ці складні часи. Ну і виникає питання в світлі останніх подій, які ми зараз обговоримо, наскільки доцільно або недоцільно держава витрачає ці гроші. Володимир Фесенко, політолог, долучився до нашого ефіру. Володимире, доброго дня.
Добрий день, вітаю вас.
Я вже заявила тему, ви чули, і ми починаємо про це говорити, тому що останні тижні з'явилося дуже багато інформації про те, що країна активно відбудовує стадіони. Там і на Волині, і на Львівщині місцева влада оголосила тендери на будівництво стадіонів, і там такі суми чималі – 90 мільйонів, 150 мільйонів, 70 мільйонів. Нещодавно Житомирська ОДА оголосила такий тендер на реконструкцію стадіону. В Києві ми бачимо, перекладають бруківку вже який раз. Але я можу сказати, що такого, мабуть, найбільшого хмизу у вогонь підсипала Верховна Рада, коли проголосувала 312 депутатів за будівництво музею Голодомору. Понад 500 мільйонів гривень. І депутати кажуть, наприклад, я особисто 2 дні тому говорила з головою профільного комітету, це Микита Потураєв, і він сказав, що, мовляв, а що ви хочете? Ось такий символізм, він так само важливий під час війни. Ми маємо будувати музеї, ми маємо про це пам'ятати, і це дуже така потрібна витрата. І багато хто його не зрозумів, особливо люди, які збирають гроші на військо, які закривають потреби фронту. По-перше, давайте почнемо спочатку. Володимире, а от ваша думка тут яка? Варто чи не варто на музеї під час війни витрачати гроші?
Ну, я думаю, що під час війни гроші максимально треба витрачати на оборону і на відновлення зруйнованої інфраструктури, а також на воєнне виробництво, на все, що так чи інакше сприяє нашій обороноздатності. І тут я <laughs> на боці тих, хто сам здивований інформацію про ці витрати. Я думаю, що це не зовсім зараз доречно, не зовсім правильно, але От ця ситуація є парадоксальною, багатьох обурює, зокрема і мене теж, але вона є закономірною. Я поясню чому. От ви кажете про гроші платників податків, а також гроші наших партнерів і так далі. Все це правильно. Але от тут я розкрию, я не знаю, ну, спеціалісти про це знають, але широка публіка навряд інформована про це, тому от поясню, звідки йдуть от такі парадоксальні речі, з чим це пов'язано, яка тут логіка працює, чому так відбувається. Так от, зараз на 2/3, підкреслю це, на 2/3 український бюджет фінансується не за рахунок наших платників податків, а за рахунок наших партнерів. І ці гроші йдуть в основному на соціальні цілі, на зарплату, на пенсії, ну, в основному на невоєнні витрати. Не в основному, а саме на невоєнні витрати. Більше того, є обмеження. Підкреслюю, є обмеження, що ті гроші, які даються на підтримку там соціальних видатків, інфраструктурних видатків, вони не можуть використовуватись на воєнні цілі. Розумієте? От про це не всі знають.
Я знаю.
Да. А тут і далі я вже можу сказати. Наприклад, от виділені гроші на там, розвиток інфраструктури конкретному регіону, наприклад. Не може керівник регіону або орган місцевого самоврядування перекинути ці гроші на інші цілі. Теоретично, да, він може це зробити, але практично він в будь-який момент може стати фігурантом кримінальної справи за нецільове використання бюджетних коштів. І таких прикладів у нас була купа. І це дуже такий зручний нюанс, яким можуть, скажімо так, скористатися і політичні опоненти. Свого часу просто, ну, щоб не йшлося про нинішню владу там, або про колишню владу, тому що це відбувалося при всіх владах. От свого часу вже покійний нині Євгеній Кушнарьов після помаранчевої революції в 2005 році проти нього відкривали кримінальну справу, яка потім, правда, розсипалася, але саме за нецільове використання, не за політику, а за нецільове використання бюджетних коштів. Це було пов'язано з витратами на метрополітен. Це просто як пояснення, що не можна просто так перекинути гроші, там, наприклад, на виробництво дронів. Скажу от ще одну парадоксальну річ. Я тут ну, не можу пояснити це, тут краще вам запитувати людей з Міноборони, ну, скажімо, з бюджетного комітету, з Кабміну.
З Мінфіну, можливо, да. Але от є знов-таки купа таких бюрократичних обмежень. Я не знаю, можливо, вони деякі доцільні, але я їх логічно пояснити не можу. Ну, наприклад, зараз мало хто знає, що закупівля дронів по державній лінії може здійснюватись не через Міноборони, ну так звані весільні дрони, не бойові. Бойові якраз от Україна, до речі, теж мало хто знає, 90% сама виробляє. Сама. Не постачання за кордону, а це наші дрони, бойові. Але от такі квадрокоптери, які, от, як правило, в масових обсягах закуповують, ну тому що і витрати величезні. Дуже багато, ну, скажімо так, витрачається під час бойових дій. Так от, їх закуповують не через Міноборони, а через Мінцифри. Там це легше зробити чомусь. От таких парадоксів багато. Це просто пояснення от, з точки зору обмежень. А далі от починаються лобістські ігри. От місцева влада, вона зацікавлена в капітальних витратах, там неважливо що, ну от стадіони, які обурюють багатьох. А чому? Тому що ці гроші, ну тут же свої підрядники, свої люди, да, ти дав їм підряд, вони тобі дали потім гроші на твою виборчу кампанію. Я вже не кажу там про і різні, скажімо так, тіньові схеми, не дуже добрі, які теж, скоріше за все, використовуються. Але традиційна і поширена практика. Лобізм тут працює. От по музеях я згоден, що да, зараз ну, недоцільно це, і людей це обурює. З іншого боку, от суто по, скажімо так, з точки зору навіть гуманітарних цілей українських, якщо зараз, і це пов'язано з логікою бюджетного процесу, якщо зараз обробити витрати на музеї, це зменшення в декілька разів бюджету Міністерства культури України. Він і так останній серед різних відомств по бюджетному фінансуванню, а так їх просто, що називається, по максимуму обрублять їх бюджетний розвиток. І от тоді буде питання, а чи відновляться бюджетні витрати після війни в належному вигляді? Теж питання. І кожне відомство, воно за свої гроші воює, воно хоче зберігати своє відомство, зокрема людей, які там працюють. Так, а це і робочі місця, зокрема, і так далі. Так що тут не все так просто, не все так однозначно, але я згоден, що ну, великі гроші на ці об'єкти, які не є пріоритетними під час війни, ну, не варто їх так витрачати. І я думаю, що зараз крім обурення, крім емоцій, варто сконцентруватися на механізмах розв'язання цієї проблеми. Треба сідати разом на представникам бюджетних комітетів, бюджетного комітету Верховної Ради і, можливо, деяких профільних комітетів, Мінфіну і керівництву Кабміну, і думати, як вирішити цю проблему, які бюрократичні механізми треба трансформувати, щоб вони не створювали такі парадокси, про які ми сьогодні розмовляємо.
Я тут хочу лише додати, що я погоджуюсь з вами, безумовно, я знаю про цю таку умову, що не всі гроші партнерів Україна може витрачати на зброю, що в основному гроші надходять на соціальне забезпечення. І це мені говорив і Микита Потураєв, він казав, що ми не можемо, мовляв, купити «Петріот» на ці гроші, тому ми їх скерували на музей Голодомору, а музей Голодомору – це в тому числі і та сама є ідеологією, це є та сама ідеологія, яка наповнює нашу перемогу. От якщо так узагальнити його коментар, і він абсолютно не погоджувався, не те, щоб зі мною, а з моїми аргументами, які я читала в інтернеті і слухала від людей, і наводила йому. Поки що в профільному комітеті з цим не погоджуються і кажуть, що музей треба. Але я звернула увагу ось на що. Коли почала з'являтися інформація про будівництво стадіонів, про перекладання бруківок, ну це вже Київ, так, зненацька, таку я би дещо сказала, політичну заяву вийшов і зробив Давид Арахамія, голова партії «Слуга народу». Він сказав, що, мовляв, ну, треба якось обмежити апетити місцевих влад, що це таке під час війни витрачати такі гроші. А при цьому, що сама Верховна Рада, до якої належить Давид Арахамія, так само витрачає державні гроші. Мені здається, це трохи несправедливо і це трохи маніпуляція.
Ну, я зараз про Арахамію поясню. Тут, я думаю, ситуація трохи складніша, не така однозначна. Але про бруківку хочу сказати. Розумієте, от я просто особисту історію розповім. Ще до війни, за декілька років до нинішньої великої війни, я особисто двічі, що називається, сам на сам, просив мера Києва Віталія Кличка щось зробити з бруківкою на Майдані. От ви про бруківку. От я про це спеціально кажу, тому що іноді це просто треба зробити. Те, що зараз з бруківкою на Майдані, це сором. Сором і для Києва, і для держави. Там нормально ходити не можна, а це обличчя нашої столиці. Там бувають не тільки гості Києва там з країни, але й іноземці і так далі. Я про цю проблему в першу чергу ще от років 5 тому почув від іноземних журналістів. Тому іноді бруківкою треба займатися там, де це треба займатися, тому що те, що на Майдані, це жах, на мій погляд. А от інша ситуація, я живу на Оболоні, і там дивлюся, ну, є так звані клумби, дорожні розв'язки, їх багато на Оболоні, да, викладають навколо цих клумб тротуари, там ніхто не ходить.
Навіщо це роблять? Да. От треба дорогу ремонтувати, нема проблем, да. Але деякі витрати дійсно виникають просто сумнів з точки зору їх доцільності. Тому в кожному конкретному випадку тут треба розбиратися. По Арахамії. Я вам скажу, ну, розповім таку одну майже конспірологічну історію. Нещодавно від деяких дипломатів, дуже інформованих дипломатів одної великої країни, наших друзів, я почув цікаві чутки про те, що нібито ну, є такі плани чи наміри у декого поміняти Арахамію на чолі керівника фракції. Щоб замість нього, керівницю фракції, очільницю фракції стала Олена Шуляк, офіційна керівниця партії «Слуга народу». Ну, у мене є тут певні сумніви, але, в принципі, цілком припускаю, що такі наміри у декого можуть бути, але, ну, <laughs> Шуляк навіть всередині своєї фракції не найбільш популярна фігура, ну і зрозуміло чому. І навколо неї теж є там купа проблем, протиріччя і тому подібне.
Але зате, пане Фесенко, але зате Шуляк дуже наближена до Андрія Єрмака, а Давид Арахамія вибудовує, якби, так би мовити, свій центр впливу і намагається бути незалежним від Андрія Єрмака.
Але вся... Да. Ну, це одне з пояснень, да, цієї історії, але щодо великої наближеності, ну, тут треба розуміти, що після відомої всім історії навколо пані Олени виникла певна токсичність. Тому у мене є тут певний скепсис, але плани є, можуть бути планами. Всередині фракції, скоріше за все, теж є боротьба різних угрупувань. Є люди, які там ближче до Арахамії, які ближче до Шуляка і так далі. І тут, до речі, теж мова може йти про от лобіювання якраз тих самих бюджетних коштів. І от там пояснення. Ну, не секрет, що пані Олена пов'язана з будівельними різними колами. Да, от вони якраз є найбільшими лобісти. Неважливо, які проекти пов'язані з капітальними витратами, але головне, щоб бюджет давав кошти на різні проекти в цій галузі. Зокрема, там і там на місцевому рівні і тому подібне. А є от інша група, яка з цим не пов'язана, а тут є і політичні протиріччя. І тому, да, Арахамія зробив, в принципі, логічну для себе дію. Він приєднався до обурення, яке є в соціальних мережах, і він це використовує вже в суто політичних своїх мотивах. Ви праві в тому, що насправді замість оцих розборок публічних, Було б варто і Давіду Арахамії, і там пані Олені, і різним людям, да, і Нікіті Потураєву. І головне, щоб там був Мінфін, Кабмін, щоб вони сіли і разом виробили необхідні механізми. Тому що от дивіться, в чому зараз не менш обурлива ситуація. І чому я про Мінфін згадав? Тому що бюджетними коштами розпоряджається не Верховна Рада. Верховна Рада лише ухвалює необхідні рішення. Готує проекти цих рішень Мінфін. Без Мінфіну жодне таке рішення не може бути ухвалено. Вони мають дати згоду на це. І далі є таке відомство казначейства, яке підпорядковано теж Мінфіну, яке розпоряджається вже безпосередньо витрачанням бюджетних коштів. Так от, що робить зараз Мінфін? Якщо почитати інтерв'ю Марченка, слухайте, він же зараз головний апологет вже не Гетманцев, славнозвісний, а Марченка, апологет підвищення податків, акцизів на все, що тільки можна. Тобто, я розумію, чому це. Це вимога наших партнерів, до речі, щоб, особливо з МВФ, щоб, ну, скажімо так, більш-менш стабілізувати нашу бюджетну систему, щоб не було цього перекосу витрати, щоб були якісь надходження в бюджет всередині країни. І в цьому сенсі ну, він шукає нові джерела поповнення бюджету, але можна ж скоротити деякі видатки, щоб збалансувати оцю бюджетну систему. Тому обов'язково, щоб не тільки депутати, але до цього був долучений і Мінфін, тому що без Мінфіну ці проблеми вирішити неможливо.
Володимире, а таке питання. А ви новорічні комедії любите дивитися?
Ну, раніше так. Зараз, знаєте, не ті часи, я, так скажемо так, не часто дивлюсь зараз якісь комедії, якось не ті настрої, не ті обставини. Да, і не Новий рік зараз, да. Тому я раніше так дивився, да, деякі відомі комедії, «Один дома» там і так далі.
Так, я думаю, що наші там глядачі зараз думають, навіщо я це запитую в пана Фесенка. Справа в тому, що є ще одна велика витрата, яка дуже обурила українців, державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України», а це телеканали «Дом» і «Фрідом».
Да.
Вони уклали угоду, ну, я так розумію, що Мінкульт це теж погодив, на 14 мільйонів гривень, і вони хочуть знімати новорічні комедії за ці гроші. Одна комедія з робочою назвою «Санаторій Незабудка», от така цікава назва, а друга комедія «Позивний Санта». І я насправді теж не розумію, хто, ну, як може піднятися рука ухвалити такі рішення під час війни. Чи може тут є раціональне пояснення, але я не можу до нього додуматися.
А я вам поясню, насправді, ну, я не знаю, як там зараз ця система працює, ну, є люди, ну, вірні, трошки знаю, чув, верніше, від продюсерів великих наших телеканалів, що вони там разом збираються, планують мовлення там в рамках єдиного телемарафону і так далі. Але зверніть увагу, ну, я час від часу дивлюсь телебачення, і я думаю, що, ну, ті, хто ще дивляться телебачення, вони звернули увагу, що там стало набагато більше розважального контенту. Набагато більше. І знаєте, чим це пояснюється? Я думаю, що це порада психологів.
Чим?
Не тільки у нас це, в Росії схожа ситуація. Якщо насищати контент телевізійний, і не тільки телевізійний, тільки інформацію про війну, ми опиняємося в пастці стресової інформації. Це випалює зсередини. І психологи кажуть, потрібно знімати цю напругу. Тому розважальний контент в умовах війни теж потрібний. Тут питання вже далі, я б сказав, почуття міри, який саме контент, що саме, в якій формі і так далі, щоб це не було дисонансом самої ситуації війни, щоб воно, да, і стрес знімало, і в той же час, ну, скажімо так, не створювало ситуацію, що, ну, такої картини, що забули про війну, що вже частина людей вже живе в мирний час, да, там на війні хтось воює, і це різні світи. От щоб такого теж не відбувалося. Да, але от тут треба знайти баланс. Це як можливе пояснення, чому там є замовлення на якийсь розважальний контент. Мені важко сказати, там, що саме, хто саме готує, да, але, ну, мабуть, щось потрібно робити. Але будь-якої ситуації, зокрема, і в цьому прикладі, взагалі потрібно, да, почуття міри, так, щоб це не викликало дисонансу. Але от ці зміни, зокрема, і в інформаційному середовищі, в програмуванні там телевізійних каналів, ну, вони неминучі. І це треба робити, щоб, ну, люди десь могли трошки відпочити, відволіктися від війни, інакше це буде випалювати зсередини.
Ну, але я хочу сказати, що, в принципі, на цих телеканалах державних, ви дійсно правду зауважили, там і так багато розважального контенту, і нещодавно теж лунала критика, що від початку повномасштабної війни держава витратила 33 мільйони гривень на програму «Тихий вечір» з Оленою Кравець, яка раніше виступала в комедійному шоу «Квартал 95». Тобто там достатньо багато розважального контенту і, знаєте, в час, коли в тебе є YouTube і можливість подивитися будь-яку комедію, і при тому, що ми не...
Дивіться, ну, знов таки, я розумію, чому ви саме про Кравець згадали і так далі, але не тільки Кравець отримала такі гроші, і деякі інші. Виробники на різних телеканалах цим займаються. І тут правильно зауважили, що я думаю, що краще шукати на це, ну, скажімо так, можливості і приватного бізнесу, і різних, скажімо так, там недержавних установ, ну, щоб не витрачати бюджетні кошти на це. Але, ну, якщо там от про той самий 95-й квартал, от у них якраз там, да, там сатира саме такого патріотичного спрямування, я там не бачу ніяких проблем, це не просто entertainment, суто розважальна продукція. Але от в даному випадку дійсно баланс має бути з витрачанням грошей. Якісь гроші можна давати, але, наприклад, тоді в партнерстві, щоб і якийсь приватний бізнес теж частково це фінансував. Ну, це традиційна схема, яка і на Заході використовується. Тому я не прихильник тут кидатися в крайнощі. В кожній конкретній ситуації треба розбиратися про доцільність тих чи інших проєктів.
Останнє питання у вас уже як в політолога, і, мабуть, ви і на політтехнологіях теж розумієтеся. А взагалі, ось існування державних телеканалів за державні гроші, наскільки вони зараз є виправданими, і бо ми ж навіть не знаємо, яка кількість людей їх дивляться, які там рейтинги є.
Дивляться чимало, менше, ніж раніше, але дивляться. Поки що більша частина споживання інформації йде всупереч всім цим стереотипам, які з'явилися. Телебачення залишається лідером. Збільшилась кількість споживачів в Ютубі, але я вам скажу, в Ютубі сміття інформаційного, іноді шкідливого сміття, в тому числі в українському сегменті Ютубу, і іноді просто, я б сказав, напівзрадницького сміття так багато, що мама не горюй. Я взагалі вважаю, що там треба вже розбиратися. І іноді люди, да, ну, там залучають таких спікерів, ну, які відверто, ну, скажімо так, розповсюджують в українському сегменті дуже небезпечну інформацію, по суті, працюють на ворога. Більше того скажу, що ну, у мене відчуття, що медведчуківська зараз система починає працювати через український сегмент Ютубу. Зокрема, через тих самих людей, які працювали раніше на медведчуківських телеканалах і на телеканалі «Наш». От їх немає. А через Ютуб вони працюють. Да. А щодо державних телеканалів, в умовах війни вважаю, що це доцільно. В умовах війни. Після війни ні. І треба буде, ну, повертатися до такої нормальної системи, зменшувати кількість державних телеканалів, Тому що зараз пропаганда дуже важлива і всередині країни, і за кордон. Тому зараз це доцільно. Після війни треба цю ситуацію міняти. І треба, до речі, думати, да, як далі розвиватися, тому що навіть деякі великі канали зараз в занепаді. Я не буду зараз називати з делікатних причин, але в серйозному занепаді навіть економічно. І там проблеми із власниками, тому от невідомо, що буде далі. Так що от як розвивати українське телебачення після війни, це окрема тема для дискусії, до речі, дуже важлива для нашого повоєнного розвитку.
Зрозуміла вас. Чекаємо тоді на новорічні комедії, ну і будемо стежити, як і на що Україна, держава витрачає гроші під час війни. Надзвичайно важливе, мені здається, питання. Володимир Фесенко, політолог, був на хвилях Радіо НВ. Далі у нас будуть новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.